двадцять другого липня у неділю в селі Байківці відбувся культурно-спортивний фестиваль «ДзигаБай». Незважаючи на те, що цілий день падав невеличкий дощ, в усіх був святковий настрій, бійцівський дух та радість на обличчях. Сільська рада Байківців на чолі з Куликом Анатолієм Романовичем організувала все на високому рівні, адже має хороших друзів, таких як фірму «Мост Україна», що пропонує відомі на весь світ пилорами та стрічкові пили «Вудмайзер», та файний магазин, який є офіційним дилером компаній «Штіль» та «Вікінг». Чемпіонат з міні-футболу, перетягування канату, багато цікавих конкурсів та цінні подарунки. Культурно-спортивний фестиваль «ДзигаБай» ще раз продемонстрував: дружба, взаєморозуміння та повага між владними структурами, бізнесменами та громадою – це реальність.